Вітаю на каналі Магія Таро. Вітаю всіх киян з Днем Києва, з Днем міста Києву. До речі, сьогодні виповнюється тисяча п'ятсот сорок три роки. Приношу співчуття всім, хто постраждав від атак російських сьогодні, вчора і взагалі за весь термін військовий, за весь термін війни з чотирнадцятого року. І давайте подивимось сьогодні таке питання, що чекати киянам, мешканцям Києва до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, до кінця року. Що чекати киянам? Що нас ще чекає в Києві? Літо, осінь, зима. Скажіть, покажіть. Це буде літо. Літо буде важке. Осінь. Осінь також ще буде і обстріли, і буде важко. Осінь також буде така ж сама напружена, як і зараз. Ось. По п'ятерки жезлів ворог вже почне здавати свої позиції, ми будемо ближче до миру вже восени. П'ять жезлів ворог не, не отримає то, що він хоче, і буде вже позиції слабкого. Так, зима двадцять п'ятого року. Що чекати киянам взимку? Взимку буде ще кращий захист міста. Будуть стримувати агресора, що агресору вже як будуть керувати процесами, що не буде такої можливості у агресора так нападати, як він нападає зараз. Сім, по сімі, сімерки меча, а напади все одно ще будуть, ще будуть обстріли. Скажіть, покажіть, чи будуть обстріли взимку. Да, ще будуть. Але це вже йде до завершення, це вже буде завершення цих всіх процесів. Домов-, домовлятися будуть весь час про щось. В роботі буде це домовленості і Будуть домовленості про, то, про мир, як цей мир буде відбуватися, як завершувати війну, буде тиск на Росію ще більший, і вони вже не будуть такі активні, але по сімерки меча ще буде інколи робити гадості. Так, давайте перекривати це все діло. Негатив прибираю, заперечую, заперечую всі напади силою. Дьявол вийшов. Е, мирне місто, що ворог планує напади саме на цивільних, на цивільну інфраструктуру, на житлові будинки, там, де є діти, там, де сім'ї. Гадость така. Заперечую, заперечую. Прибираю весь негатив, знімаю, анулюю. Хто від меча, хто з мечом прийшов від меча і загине. Повертаю все зле лихе тому, хто це робить, на голови росіян. Прошу Божого захиста для міста, для Києва, для всієї України. Перекриваю. Перекриваю вищі сили, прошу дати нам Божого захисту, дати нам сил, дати нам можливості, відкрити шляхи, щоб завершилась війна, щоб припинились обстріли. Все зле лихе, що вороги нам роблять, хай повернеться назад ворогу на його територію. Прошу вищі сили, допоможіть, щоб це все припинилось якмога швидше. Ці обстріли, руйнування, війна. Щоб мирне, мир, мирне небо було вже зараз над Києвом, над всією Україною, по Верховному суду буде так і так єсть. Зруйнуйте ворогу плани, іншими шляхами ворога пустіть, нехай своїми справами займається, нас не чіпає. Так, ще подивимось. Скажіть, покажіть, що заважає припиненню обстрілів, щоб припинились ці обстріли. Скажіть, покажіть. Башня, башня в дійстві зараз, що обстріли ще будуть до кінця тижня ще. Це ще не все. Не до кінця тижня, до кінця місяця ще будуть обстріли. Захист також відпрацьовує.
Що цьому заважає? Дійсно є перешкоди, маніпуляції, обман. Дьявол не хоче припиняти. Він хоче, щоб ми стояли на колінах довго. І щоб цей страх, жах і негатив, щоб люди втрачали життя, втрачали свої домівки довго, як можна, можна довше. Але прийде цьому розплата. <clears throat> На дні колоди залишилась двійка кубків, що будуть домовлятися, щоб це припинилось. Перешкоди великі. Заперечую негатив, прибираю, прибираю, прибираю всі обмани, всі маніпуляції. То, що не видно, то, що підводні камні, скрито під водою, то, що не кажуть, не показують, якийсь є зацікавленість, інтерес, щоб це продовжувалось, десятка жезлів. Ну, який інтерес? Гроші. Це все гроші. Заперечую негатив. Все гарне залишаю. Ворог буде намагатися повністю добитися своєї цілі, нас зруйнувати, але також ми не будемо сидіти, склавши руки. Ответ буде, вийшов карта справедливості, це земний суд. Тобто здачу ми будемо давати. Змій кусає руку людини, яка тримає меч. Ми тримаємо вже меч в руці, ми маємо чим відповідати. І той агресор, який нас, на нас нападає, робить нам шкоду, ця рука відпускає меч і агресора руйнує. Цього змія розрізала мечом навпіл. Тобто, поки нас не чіпали, все було в них більш-менш нормально. Якщо вони нас чіпають, то все летить назад. І це закон карми також, все йде назад. То, що нам роблять, все повертається. Заперечую негатив. Заперечую, заперечую. По карті мир також буде допомога від світу. Ну, весь світ, мир буде нам допомагати. Тобто ми вже не наодинці, буде серйозна допомога. Туз Пентаклі, карта мир. Але руйнування зараз сама активна фаза. Заперечую це все. Прибираю негатив, знімаю, нулюю, перекриваю, повертаю голову тим, хто це робить, на військових російських, на керівництво російське.
Перекриваю всі наші прокльони на їх голови, хай йдуть. І все, що ми відчуваємо, хай Росія відчує на своїй шкурі. Прибираю весь негатив, знімаю, анулюю вищі сили, прошу захисту, допомоги, зупиніть військові дії, зупиніть обстріли, приберіть всі перешкоди, які заважають припиненню обстрілів Києва, України вже зараз. Буде так і так є, перешкод більше нема. Буде так. Хочу ще спитати, чи є якісь варіанти, якісь можливості, щоб це зупинилось, щоб це зупинилось швидше, щоб зараз це зупинилось вже сьогодні. Ці обстріли, ці руйнування, ці військові дії, щоб припинили гинуть люди. Скажіть, покажіть, чи є якісь варіанти розвитку подій, можливо, росіяни там щось придумають, щоб це зупинити. Скажіть, покажіть. Ну, тут показано тільки військовим шляхом. Сила зупинить силу. Ось так. Що раніше ми були беззахисні, і росіяни наївно думали, що так і буде, що це їм відкривало шляхи на те, щоб нас зруйнувати. Зараз доля змінилась, колесо фортуни. На майбутнє росіяни будуть продумувати стратегію, як їм красиво з цього всього виходити, відходити, залишати нашу територію, пояснювати своїм людям, своєму народу, чого вони так зробили, щоб це не виглядало як програш, але їх чекає програш, вони програють цю війну, вони будуть в пораженні, про це буде, це не, це буде очевидно, це не можна буде скрити. Відсіч буде, що, от дивіться, тут карти співпадають. Це така колода, яка, кар-, карти, бачите, одна продовжує одну, другу. В минулому ми були такі беззахисні і не мали чим захищатися. То тепер у нас вже є меч в руках, ми самі робимо зброю і ми даємо відсіч ворогу. Це все, що в нас летить, ми будемо відбивати.
Так, якогось подарунку долі, що росіяни там зупинять цю війну самі, або там якийсь бунт народний, що вони це зупинять, свергнуть правительство, цього не буде, не бачу, цього в мене не виходить. Карта дьявол в центрі розкладу, це каже про те, що росіян, в росіян дуже багато людей бездушних, без душі. Це такі як боти, просто оболонка людська, але душі там немає, того так відбувається. Темні сили користуються цим. І вони просто темні сили підселяються в цих, в ці тіла російські, і в керівництво, і в тих, що на війні військові російські, і діють, руйнують. Мета зруйнувати все живе на землі, зруйнувати якомога більше людей, і щоб виділялось більше енергії горя, розпачу, ненависті. І вони цим, це як паралельний світ, який ми не бачимо, і вони цією нашою негативною енергією харчуються. Так, що протистоїть цій карті дьявол? Є щось, що цьому протистоїть? Що це може зупинити? Кажіть. Закритий шлях, мир. Шість жезлів, тільки наша перемога. Це як екзамен для людства, що людство повинно об'єднатись, країни повинні об'єднатись і дати відсіч цьому злу, закрити шлях цьому злу, там, де його зупинять військовим шляхом, там, де світ його зупинить, там воно і зупиниться. Тобто, якщо зараз не будуть допомагати Україні, це зло піде далі, далі і далі, і воно не зупиниться. Собака чихає, правда. Так, що це справа, як екзамен всього чоловічества, карма всього чоловічества, що зупиніть зло, зупиніть темних. І тут виходить шість жезлів, що це карта перемоги світлих сил над темними силами, що ця перемога буде. Зараз такий переламний момент, і я думаю, що все буде добре, по цьому розкладу буде добре. Є такий варіант гарних подій. Шість жезлів, все лихе, все зле залишиться в минулому, більше не повториться. Це буде зупинено.
Прибираю негатив. Так, ці всі негативні карти прибираю. І тільки військовим шляхом. Тільки військовим шляхом. І захист буде. Це як наша кармічна така, кармічне завдання, нарешті навчитися захищатися і мати всю необхідну зброю, і бути однією нацією, і не допускати до влади зрадників, які руйнують країну і підставляють під удар. Ось так. Тож, коли будуть вибори, наступного разу дуже слідкуємо за цими моментами, кого обирають, як обирають. Гречку купляємо бабусям самі, щоб вони не голосували за гречку. Домовляємося в своїй родині з пенсіонерами самі. Так, дивимось, чим ми перекриваємо. Ось так, Верховним судом. На дні колоди гарні карти. Все буде добре. Є такий варіант розвитку подій, що до кінця року ця війна скінчиться. Прибираю перешкоди, знімаю, нулюю вищі сили, прошу захисту, допомоги, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають припиненню військових дій в Україні, щоб була зруйнована кремлівська влада, зупинене це зло. І щоб прибрати всі перешкоди на шляхах Збройних сил України на перемогу. Нехай те, що потрібно нашим військовим, або щось краще, без перешкод проявляється в їхньому житті, щоб була надана вся необхідна зброя, весь захист і вищі сили, бороніть кожного нашого військового, кожного нашого воїна від кулі ворожої, від дронів, від скидів, від бомб, від снарядів, від ракет, від кабів, від фабів, від ворогів. Вищі сили, захистіть. Оберігайте кожного нашого бійця, янгол-охоронець, захистіть кожного. Янголи-охоронці наших військових, захищайте кожного, оберігайте. Зла до них не допускайте. По Верховному суду буде так і так єсть. Буде так. Божого захисту для України, для всіх мешканців. Та буде так і так є. Так, ось, ось така у нас вийшла ситуація сьогодні. Тримаємося, віримо в нашу перемогу. Все буде добре. І до зустрічі на каналі.